У паралелограмі ABCD проведено висоти з вершини тупого кута Б, БК і БЛ. Довести, що трикутник АБК подібний трикутнику СБЛ. Доведення. Оскільки це БК і БЛ висоти, то вони утворюють прямі кути. Кут при вершині К і кут при вершині L по 90 градусів. Кут А дорівнює куту С, оскільки це протилежні кути паралелограма. Отже, за двома кутами трикутник АКБ подібний трикутнику СЛБ. Ціла серія задач виникає якраз ось по такій ситуації. Дана трапеція ABCD, основи АД і БЦ, діагоналі БД і АЦ перетинаються в точці О. Довести, що трикутник АОД подібний трикутнику СОБ. Доведення. При вершині О утворилися два вертикальні кути. За теоремою про вертикальні кути вони рівні. Кут АЦБ дорівнює куту САД як внутрішні різносторонні, утворені паралельними АД, БЦ і січною АЦ. Отже, трикутник СОБ подібний до трикутника АОД за двома кутами.